Доброго ранку, зустріч. Змагання, у кого більша витримка. Ось у Кеті лежить, а ті ідуть, ідуть. Медленно, медленно. <laughs> Повільно йдемо. А у Кеті витримка. Да. Так. Щас буде ривок.
Вона їх так чекала.
Увага! Вона їх так шукала. Ой, а що таке? Де ривок? Не поняла. Де ривок? Ой, все. Все, ра... Е. Добрий ранок, всім добрий ранок. Все, все, все. Так, собаки, мороз на дворі, собаки роздіті, да? Ви зрозуміли, що їм, їм жарко. Кеті, ні, Кеті. Кеті, до мене. Ей. І до Віки.
Кеті, ні, на, Кеті, на. Кеті, Кеті.
Ну, от, от що це? Ну, бере її лапами за голову, придушує. Правильно, Кеті, поганяй його, поганяй, а то він тільки душить тебе може. Давай сюди, давай. От так, ага. От так. Ото краще його поганяй.
Забрали у Кеті паличку, не дають собаке копать.
Да, да, да. Ага, да.
Изверги.
Забрали паличку. Ні, боже, вони так класно гуляють, конечно, вообще.
То нельзя, то нельзя.
Усім привіт. Сижу закутано, бо в мене на балконі холодно. А я з ванни нещодавно. Збираємося з Вікою на базар, але я зараз не про це. О, авокадо, авокадо. Пам'ятаєте, да? Сьогодні зранку я з'їла вже отаку. Тобто півтора суток постояло, ось дивіться. Пам'ятаєте? Дуже зелене. Чого ти прибігла? Дуже зелене. Слухайте, я така простужена, звісно, виглядаю. Опа! Ну, як вам це? Спрацювало. Пам'ятаєте, який він був зелений? І я думала, що це вже мені тільки так здавалося, що з тим у мене так вийшло. Але ж ні. А, ай! Боже, Кеті, фу. Фу.
Я, звісно, <laughs> вибачаюся, але він у мене впав. А там на підхваті була Кеті. Але ж обійшлося. Зараз піду помию та і все, не викидать же ж. Так, бачите, да? Зараз візьму ножичка, щоб ви побачили, що він такий м'якенький. Ось, дивіться, як по маслу. Оп. Супер! От такий лайфхак. Працює. Достаємо кісточку, розрізаємо, кладемо мордочкою на сутки і все класно. А? Так що от. Ну, і я казала, ми з Вікою збираємося на базар і по справам. І от таку тарілочку свого холодцю присмачнющого завезу подружці Сашки, бо вона буде їхати до мами. І я кажу, я вам завезу тарілочку холодцю, пригощу, щоб ви разом з мамою пообідали. От така я молодець. І ти молодець. Але це не тобі. Ну от, плани скоренько помінялися. Віка мені дзвонить, каже, ми ж збирались на її машині їхати. Вона каже, вона в мене в гаражі стоїть, тепленька, ти поки нагрієшся. Ага, щас мені дзвонить, каже, я не завелась. Чого? Щось сигналізація спрацьовує. Ну, у мене колись теж таке було, але ну, мені здається, що це не в цьому все-таки. У мене причина була е, ключом. У мене можна брелком, а можна ключом. І як коли ключом інколи або хтось переплутає і відкриє, включається сигналізація і потім не виключається. Ну, в общем, починаємо там відкривати двері, закривати двері, хлопать, трахать, щоб... Ну, в общем, проблемка. Ну, не, не знаю, каже, зараз буду дзвонити Артему. Кажу, давайте дзвони Артему, а я піду буду гріти машину та поїдемо на моїй. Тому що це те саме. Я тут уже з холодцем до Сашки, пилосос же ж нарешті я забираю. Ну, я не казала, чи казала, я не знаю, там все міняють в ньому. Чекали з Китаю оту, як воно там називається, я не знаю, ну, в общем, схема там якась чи якось, ну, в общем, коротше, все в пилісоси поміняли, він тепер у мене новий і коштує це шість, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят, отак.
Мало не покажеться. Ну, але ж все одно дешевше, чим купувати новий. А він виходить новий, бо і там мікросхема вже поміняна, і, в общем, там всі турбіни поміняні. Тільки корпус залишився. Ну, ну то що, то так воно і буде. Вот. Ну і головне ще до четвертої години встигнути на базар, бо вони можуть там закритися, а мені треба. У мене все масло позакінчувалося. Просто, ну, все. Гірчичне, кокосове, оці всі масла позакінчувалися. В общем, чекаю зараз Віку, що там їй Артем скаже, чи вона буде до мене йти, чи я до неї їду. В общем, я не знаю. Поки що чекаю. Ну, все, чекаємо. <laughs> Здрасте вам.
Здрасте.
На тебе сонечко падає, отак сиди. А то на тебе сонечко падає, тебе не видно. Чекаємо Сашку.
А вот она нет.
А вот она, а вот она йде. А вот она така вдягнена, така в пуховику вся.
Щось ви дуже швидко доїхали.
Що, змерзла мавпочка? Ой, вдягнена. Отам зразу знизу холодець стоїть в этом кульочку.
О, хорошо. Фух.
Да. Тьоті Надічки привітик і щоб вам смачно пообідали.
Да, дякую. Дякую, дякую.
Ну, тоді поїхали.
Да.
Віку в А Т Б пускати не можна. Дивіться, вона все вже там повні пакети. Вот. А я ось, бачите, Кока-Кола. Чого Кока-Кола? Бо я згадала, що треба полоскати горло Кока-Колою, <laughs> щоб не кашляти. Ну, от, все, все буду пробувати. А хто це мене тут зустрічає? Давай лапочки мої. Мою жойку таку. Мою таку собака мене зустрічає. Да? Така ось спокійна, така спокійна зустрічає, да? Таня прийшла. Ти мой зайчик, мій такий золотий зайчик. Рижа моя лисиця. Ну, покажи морду свою. Отак ми, отак зустрічала. Да, да, задоволена, все, нарешті Таня дома, да? Ну, все, все, такі обнімашки хватить. І знову всім привіт. А чого це я знову в машині? А куди це я їду? А їду я знову на базар. Ой, ну це, звісно, ну про базар потім. Як ми сьогодні класно гуляли зранку, це просто, ну, я не знаю. Єдине, що, звісно, Люда в нас погано вдяглася, бо мороз був мінус дев'ять. Але ж сонечко і оця м, лів, лівий берег цього нашого острова, де ми гуляємо, Нічого не шолохнеться, вітру немає, сонце, таке враження, що дев'ять градусів тепла. Обалдеть. Ну, ну, ну гуляти було одне задоволення. Вже ті собаки, ой, той, в общем, що вони там... Дівчата знімали, по-моєму, Віка знімала, як цей Барет ганяв всіх з цією паличкою, взяв в зуби палку, і він їх уже дражнив. І ця, кажу, Віка, да? Кеті і Ремі за ним ганяються, він лось такий здоровий, молодий, і бігає потім, уже по, ну, вони перестають за ним бігати, він розуміє, що знаєте, оглядається, а чи не бистро я біжу. От догонять, не догонять. Потім уже зрозумів, що не доганяють. Він розвертається, кладе паличку і стоїть, чекає, поки вони добігають. А вони добігають, же ж хочуть схватити. Тільки добігають, він паличку хватить, і опять побіг. Ну, в общем, це було дуже весело. Но те, що було весело, то хорошо. Люда каже, я, дівчатки, як йшла з Баретом гулять, зайшла в кафешку, у нас там дуже класна кафешка на Митниці, на березі Дніпра. Каже, зайшла і замовила три десертику, чотири на всіх. І вас всіх запрошую. Ми, ну, три собаки, три собаки. Вона каже, нормально там ходять. Туди ходять собаками. Воно ж на березі Дніпра і ходять собаками. Кажу, ну, спробуємо. В общем, заходимо зразу три бігля, повна кафешка людей, дітей. Боже, там вообще, ну, така популярна <laughs> на живчику. Хто з Черкас. <coughs> Ой. А я кашляю, я все кашляю, особливо по ночам. Вот. В общем, ми заходимо з цими трьома собаками, так близенько всі тримаємо, консультацію Віка нам провела, тримаємо біля ноги, ніхто нічого не скаже, якщо собаки отак прям стоять. Ну, в общем, замовляємо ще каву, там все таке, сідаємо. Столик такий один, прям, ну, для нас, на чотирьох такий кругленький. Ой, Боже, в нас золоті собаки. Як ми класно посиділи. Ну, і я ж, звісно, вам покажу, тому що, ну, ну, все ж ми не знімали, хоча Віка там більш знімала, але як це було, як ми там сиділи і де були саме наші собаки, ну, подивіться. Так, дивіться, хто там у нас ото під столом? Ремі? Ага, отак. От. <laughs> В общем, ми тут каву п'ємо.
Ласка, не смотрит.
А собаки біля нас сидять. І оказалось, що в нас Кеті сама вихована собака. Вообще.
Есть власть.
Да.
Вообще не пішли.
Да, вот така собака. Сидіти, сиди. Все, все, ти молодець. Да.
Ласточки красивые. То, что мой успех.
Все, всі, всі молодці собаки, а де Барет?
Лежит ухо Реми.
А, хочу туди залізти під стіл.
Пошли.
Вони ці два під столом сидять. Отак.
Это мы, девочки, там же ж во Львове в гостинице утром вышли ж на снег без всяких.
Да, під столом. <laughs> Привіт.
Потом пришла и сижу, ж, кушаю.
Ну, класно ж. Ой, в общем, ми тепер просто чекаємо весну, чекаємо дуже весну, тому що там, ну, багато місця на дворі, не в самій кафешці, а на дворі. І ми вирішили, що ми будемо, ну, хоч інколи там суботу, неділю ходити, снідати на сніданки, на каву з собаками в кафешку. І дійсно собаки звикають до того, що, ну, як сказати, до цивілізації, <laughs> по-другому я не можу сказати. Соціум, собака нормально себе відчуває, нормально сидять, в общем, все добре. От, я вже думаю про літо, знову про ті наші шашлички, про те все, що вже все, з Катюнечкою все добре. Боже, який голольот. Я оце їду. Мені здається, що я не їду, я пливу. От, ладно, про собак розповіла, так чого я їду на базар? Того, що вчора ми ж поїхали, ну, мені там ще кокосова олія, в общем, нічого нема. Гірчична оця олія, мені і Юля замовила, і е, Люда оце з Баритом замовили. В общем, ми поїхали купляти на всіх, нам треба шість бути-, бутилок купити, і мені треба. Приходимо. Немає. Каже, сьогодні всю викупила, одна бутилка. То кажу, давайте одну бутилку заберу Люді, бо завтра зранку зустрінемося, то віддам. Вона там ще масло кмину чорного замовляла. Ну, в общем, люди все купили, а нам не кажу, завтра буде. Буде. От, то ми замовили. А сьогодні ще й е, Наташа приєдналася, каже, мені теж, мені теж. Ми, у нас уже там з ними зв'язок, телефон. Ми їм позвонили, Боже, куди я їду? Таня, куди ти їдеш? Ти ж їдеш до Віки. Ужас, це я собою, сама з собою побалакала. Капець. Ну, зараз буду десь розвертатися, звісно. А де? Тут не можна розвертатися. Сама з собою, да? В общем, замовили ми. І оце ж я їду, буду забирати. Але до цього мені треба заїхати до Віки.
Тому що в цьому ларьочку, де оце этот, оці масла всі, в цьому ларьочку все за налічку. Звісно, що як немає налічки, то ві- вони йдуть на те, що ладно, переведіть мені на карту. Але це, знаєте, мені на карту, ну, в общем, їм незручно. І вони дуже, дуже просять, щоб розраховувалися налічкою. А розумієте, ми ж таке кількість всього, поза- що мені треба купити, що треба, у мене грошей не хватить. Коротше, Вікі позвонила, кажу, давай мені ще тисячу докинь, щоб я вже все всі- всім купила. От, і оце ж повернула не в той бік. І чого я не здивована вообще? Потому що язиком сижу, тарахчу. Вот. Ну, нічого. Все, в общем, сподіваюсь, що я сьогодні все куплю. От така в нас субота-неділя. Все, друзі. Всім пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.